Добрий день, гуртківці! З вами Югова Ірина Іванівна. І сьогодні ми продовжуємо тему лідерства і поговоримо про неформальних лідерів. Тема сьогоднішнього заняття – неформальні лідери. Неформальні лідери – це люди, які, на відміну від класичного лідера, дали про себе знати завдяки нескінченному потоку духовних якостей. Такі люди спираються виключно на свій життєвий досвід, який виявляється багатшим, ніж у інших. Дві головні відмінності від класика. Перше. Неформальний лідер на будь-якому з етапів життя не зобов'язаний бути офіційно призначеним, наприклад, класним керівником або керівником гуртка. По-друге, неформальний лідер ніколи не кричить в три горла. Хто він? Його дорослі можуть не помічати і навіть не знати про його існування. Він ніколи не пише на парканах про свій неформальний статус. Він ніколи не тягне до себе насильно. Люди самі приходять до нього. Вони роблять це, тому що хочуть цього самі. Відчуйте різницю. До класичного лідеру йдуть так, як туди веде стежка системи. Наприклад, педагог дає завдання, класичний лідер збирає учнів, вони разом його виконують. До неформального приходять через емоції. Це, я сподіваюся, вам зрозуміло. Якими ж якостями обладає неформальний лідер? Він володіє такими якостями. Перше. Така людина повинна вміти подобатися. Часто цьому супроводить яскраво виражена зовнішність або іскрометне почуття гумору. Хоча це далеко не єдина риса і не кінцева мета неформала. Далі, неформальні лідери ніколи не дозволяють собі відкрито панікувати. При цьому не варто відносити такий темперамент до флегматиків. Навпаки, серед цих людей часто зустрічаються яскраво виражені холерики. Нагадую вам, як будуть реагувати холерики, флегматики, сангвініки, меланхоліки на футбольний м'яч, щоб ви згадали різницю між цими темпераментами. Холерики вдарять по м'ячу, сангвіники обійдуть м'яч і підуть далі, флегматики побачать м'яч і підуть назад, а меланхоліки, побачивши м'яч, заплачуть. М'яч – це конфлікт.
Далі. Такі люди дуже публічні, вміють слухати співрозмовника, але і не потерплять, коли не слухають їх. Комунікують за принципом, коли слухають інших, вчаться, коли мовлять самі, то насолоджуються. Далі. Неформальний лідер вміє об'єднувати суспільство в групи, нерідко в своїх особистих цілях. Такі особистості часто відносяться до сірих кардиналів. Нагадую вам, хто такий сірий кардинал. Це такий фразеологізм, що позначає функціонера, що знаходиться поза публічним полем або не має офіційного статусу, але має величезну владу і вплив. Далі. Це дуже прямолінійні люди. Їм це ніяк не заважає бути великими мрійниками. Саме вони здатні, нікого не соромлячись, розповісти про свою мрію, не боячись насмішок і засудження. Далі. Неформальні лідери вміють по-справжньому вірити. Це почуття настільки сильне, що, здається, його можна відчути на дотик. Саме ця віра і терплячість допомагають прибрати хаос в думках і непомітно переходити від однієї справжньої мрії знову до загаданої. Далі. Вміння надихнути – це одне з найсильніших сторін неформального лідера. Вони вміють це робити так, як не вміє ніхто інший. Тут відіграє велику роль шалено сильна позитивна енергетика цих людей. Коли неформал оповідає, він ніби віддає частину себе. По суті, він щедро ділиться своєю енергією. Напевно, ви не раз зустрічали людей, після спілкування з якими у вас ніби додаються сили. Після простої розмови вам хочеться бігти. Незалежно від того, це початок, середина або кінець дня. Справу, яку вам доручає неформальний лідер, ви робите на сто двадцять відсотків. А якщо і відчуваєте після цього втому, то розумієте, що вона приємна. Нічого дивного, в цей момент ви були, ви були заряджені, цей заряд ви отримали від неформала.
До неформального лідера завжди приходять за порадою. Зрозуміло, що неформальний лідер має нескінченно розвиватися. Він живе відчуттям віри в нього. Саме це стимулює його до розвитку. Віра підживлює і допомагає стати ще більш впливовим і помітним. А зараз я вам запропоную деякі практичні вправи. Перша вправа, яка має назву «Груповий портрет» або «Соціальний атом». Мета – визначити статусне становище членів групи. Діти, у вас є уявлення, як виглядає атом. Ви вивчали це по хімії, який складається з протонів, нейтронів, електронів. Згадайте, який вигляд мають електронні хмари. Щось подібне треба і вам буде зробити. Так ось таке завдання. Накреслити свою групу, зображаючи її членів кружечками. Важливість кожного відобразіть розміром кружечків. Відстань між ними нехай відображає спільність інтересів, спогадів, ідей, бажання спілкуватися, прислухатися один до одного. Можете використовувати стрілки або інші знаки. У вас з'явиться візуальна картина, яка буде відображати ступінь контактів між вами. Ви можете об'єднатися у малі групи та порівняти свої результати. Вже цього буде достатньо, щоб поставити собі питання, чи я уявляв саме таке ставлення до себе оточуючих, чи відповідає картина побаченого моїм уявленням чи ні. Над чим мені потрібно працювати, щоб ставлення до мене змінилося на краще? Ну, це, наприклад, це, наприклад, а ви можете побачити картину, яка вас приємно здивує. І на завершенні ми зможемо обговорити цю гру, ну, коли ми побачимось. Зможемо з'ясувати ваше відношення до того, як вся група виглядає в очах товаришів, наскільки об'єктивна ця думка, кому вдалося, на вашу думку, максимально передати процеси, що відбуваються в групі. І малюнки, я прошу вас, відсилайте мені.
Також ми розглянемо вправу, яка має назву «Харизматична особистість». Цілі. Освоїти активний стиль спілкування та розвинути у групі відносини партнерства. Потренуватися у визначенні чітких та ясних ознак харизматичної поведінки, усвідомленні лідерських якостей. І так, спочатку обговоримо поняття харизматична особистість. Хто така харизматична людина? Харизма – це здатність людини притягувати та утримувати увагу інших людей, випромінювати енергію, яка сприяє прийняттю такої людини, відчуттю легкості та бажаності її присутності. Харизматичний лідер наділений невловимим шармом, який забезпечує можливість впливу на людей. Ми обговорювали це вище. Харизматична людина впевнена в собі, але не самовпевнена. Вона привітна, але не солодка і не лестива. Спілкування з нею приємне, до слів її хочеться прислухатися. Що потрібно зробити, щоб бути харизматичною особистістю? По-перше, спробувати проаналізувати, як виглядає і як поводиться харизматична особистість. По-друге, спробувати налаштуватись на хвилю харизматичного лідера, пошукати підсказки в стилі його поведінки, у його жестах, міміці, манері вести розмову, триматися з іншими людьми. Напишіть про свої враження від зустрічі з харизматичною особистістю. Хто вона, ця особа? У чому виявляється її харизма? Чого б ви хотіли і могли навчитися в неї? А тепер спробуйте взяти будь-який текст, це завдання таке, я даю вам, пропоную, із підручника. Нехай це буде фізика чи література, історія чи математика. І спробуйте прочитати текст, як його читає учень, який погано читає. Далі, як його прочитає людина, яка швидко читає. Далі, зазвичай читає. Потім учень, який читає з виразом. І наостанок, як його читає лідер, якому треба захопити цим матеріалом інших. Попрацюйте над цими варіантами. Запишіть самі себе, щоб потім ви могли ці образи порівняти.
І подумайте над такими питаннями. Що б ви могли зробити, щоб стати харизматичною особистістю? Як можна навчитися цьому? Для того, щоб стати лідером, необхідно не тільки уявляти собі закони існування та розвитку групи, але й мати спеціальне знання про себе самого. І наприкінці нашого заняття я пропоную вам, як завжди, притчу під назвою «Пекло і рай. Притча про довгі ложки». Багато років тому, а може це було лише вчора, біля самої брами раю новоприбула людина задала привратнику питання, яке до того ніхто не ставив. Цей чоловік прожив добре життя і дуже зрадів, зрозумівши, що опинився перед перлинною брамою. Брама – це великі ворота, переважно при монументальних спорудах, готовою відчинитися, пустивши його у світ вічного блаженства та щастя. Але все ж таки, все ж у нього в голові без кінця крутилася одна і та ж думка, якою він ніяк не міг позбутися. Безкінечно мудрий і проникливий брамник, звичайно ж, помітив його замішання. Скажи мені, в чому річ? Схоже, тебе щось непокоїть? У тебе залишилися якісь нескінченні справи? Ні, відповів чоловік. Перед смертю я зробив усе, що хотів, і я не шкодую. Просто я тільки-но задумався про те, на що насправді схоже пекло. Коли я був живий, не вірив до кінця ні в рай, ні в пекло, і знання того, що ці місця справді існують, мене дуже стурбувало. Звичайно, безмежно вдячний тому, що потрапив саме сюди, але від одних думок про те, що в цей же час хтось інший страждає, тим більше вічно, мені стає погано. Я запитую себе, невже Господь справді настільки мстивий? Думаю, ти будеш здивований, усміхнувся брамник. Це привратник. Як і у випадку з іншими великими істинами, все далеко не так просто, як ти думаєш, і водночас набагато простіше. Дозволь мені все тобі показати.
Брамник плавно змахнув рукою, і вони раптово опинилися біля брами ада. На подив покійного вони практично не відрізнялись від ворот, воріт раю. Він раптово відчув букет неймовірно смачних ароматів, почув, почув брязкіт тарілок і столових приладів. Брамник провів його через браму, і перед ними відкрилося чудове видовище. Це був величезний банкетний зал, такий довгий і широкий, що його стіни глубилися в серпанку та димка, залишаючи погляду лише нескінченні ряди колон, покритих різьбленням, що підіймалися до стелі, під якою клубилися хмари. Над вишуканими столами з мореного дуба нависали канделябри з безліччю свічок, що пропливали тепле світло на бенкетів, яких було більше, ніж можна е, порахувати. Невидимі інструменти грали прекрасні, неземні мелодії, а аромат вишуканих страв був настільки спокусливим, що одного запаху було майже достатньо, щоб відчути їх на смак. «І це що, пекло?» – спитав чоловік, роззявивши рота. «Саме», – відповів воротар. «Тут все не зовсім таке, яким на перший погляд здається. Придивись уважніше». І чоловік послухався поради, уважніше придивившись до столів і тих, хто був за ними, за ними. Раптом він розглянув щось дивне. Столові прилади не були чимось окремим від бенкетуючих, але натомість були частиною їхнього тіла. У кожного з тих, що бенкетували, замість рук були або виделки, або ложки, або ножі, та такі довгі, що з їх допомогою вони просто не могли донести їжу до рота. І тут він з жахом зрозумів, що бачить насправді. Присутні тут були неймовірно голодні, вони корчилися в агонії, оточені бенкетом, гідним королів, але не в силах донести до рота навіть крихітного зернятка. З кожним днем вони ставали все голоднішими, і цьому не було кінця, адже вони навіть не могли померти від голоду. Тепер він чув їхні крики і стогін, викликані відчаєм і безнадійності ситуації, що дає їм нескінченні страждання. Чоловік зіщулився. Бррр! Схоже, я побачив достатньо. Прошу, забери мене звідси. Миттю вони повернулися туди, звідки вирушили до воріт раю. Переступивши поріг, чоловік побачив те саме, що тільки що бачив пекло.
Величезний банкетний зал, музику, найсмачнішу їжу та столові прилади як частини тіла. Він глянув на себе і побачив, що його руки нижче за лікті перетворилися на жахливо довгі вилку і ніж, нездатні дотягнутися до його рота. Він був жахом і ледве не заридав, коли раптово відчув на плечі легкий дотик руки брамника. «Придивись уважніше», – прошепотів той. Чоловік, широко розплющивши очі, побачив, що в цій залі панував зовсім інший настрій, ніж у тому, що він бачив у пеклі. Його оточувала практично відчутна атмосфера кохання, товариства та радості. Побачивши це, він відчув те саме і всередині себе самого. Його очі сповнилися сльозами. Але це були сльози радості. Усі, всі без винятку їли, пили й веселилися. Їхні обличчя були рум'яними та яскравими. З усіх боків лунав веселий сміх та лунали тости. Тарілки гостей були сповнені, але в них досі залишалося місце для добавки. В їхніх очах танцювали веселі іскорки, і вони насолоджувалися всім, що міг запропонувати їм цей банкет. Як їм це вдавалося? Просто вони годували одне одного. На цьому, дорогі діти, я закінчую сьогодні наше заняття. Бажаю вам успіху, гарного настрою, віри в себе. Будьте усі доброзичливими, мирного неба над головою. До нових зустрічей!